Всім привіт! Сьогодні у нас понеділок, чотирнадцятого квітня. Буду удобряти огірок. Даю півтора кілограма тринадцять сорок тринадцять. І тут у банці розмішав для стимуляції кореневої системи для укорінення п'ятдесят грам лігногумата і п'ятдесят грам бурштинової кислоти чи янтарної. Зараз це все розмі-, роз-, забадяжу в бочки і буду пускати, підживлювати їх. Перемішав добриво і лігногумат з янтарною кислотою все в бочки. Зараз сходимо в теплицю, глянемо огірки, а тоді прийду і пущу вже добриво. На дворі потепліло. Пооткривали трошки вікна в теплицях. Чуть-чуть, щоб провітрювалося з двох сторон. І зайдемо в теплицю. В теплиці сонечко виглядає, хоча й при відкриті вікна, а температура тридцять, тридцять і вісім, почти тридцять один градус. Тут, а на цьому термометрі тридцять градусів. Тоже почти тридцять один. Поливається. Сьогодні по, по листу побризкали Ридоміл Голд, бо такі плями йдуть. Переноспороз, похоже, да, на переноспороз. І з мегафолом дали п'ятдесят грам Ридоміл Голд давали і двадцять п'ять мілілітрів мегафолу на десять літрів води. От стресу оці заморозки, що були, і від болячок. Пробризкував, десь де-не-де пропало стебло на, на некоторих кущах. На, зараз, може, знайду, покажу. Ну, ось ось такий слабенький куст. Кустик, ну, не видно, стебло вроді тут ціле. Ще й корінець пускає. Ну, десь, коли бризкав, бачив. А де, на якому? Ну, кілька корчів до, до десятка, може, прийдеться пересадити. Так, я листя пожовтіло трошки. А, ось знайшов. Вроді і не в'яне, а корінь, а стебло в нього ось видно, що робиться водяне. Ну, таких кілька кущів є. Він то. І це ж Для стимуляції кореневої пуститься зараз тринадцять сорок тринадцять з янтаркою лігногумат, бо немає хорошого такого у мене більш нічого. Раніше Вігортем пускав стимулятор кореневої системи, а зараз його немає. Посередині вікна не відкривали, так воно і забито плівкою, а бокові трошки пооткривали, не повністю. На день агроволокно знімається, бо вже потепліло сонечко. Воно ж із агроволокна роса була на огірках і оце трошки листя почало жовтіти. Це ж сьогодні обработали от хворі. Ну і тут так трошки приспустив плівку, щоб чуть-чуть продувало його. Так, прийшов я до добрива. Зараз будемо включати насоса. Відкриються крани і поливатиметься з добривом. І в нашого одинака появилася пара. Зараз двоє їх. Десь дня два чи три назад появився ще один. Ну все, на цьому буду закінчувати своє відео. До наступних зустрічей.